Історія створення Конституції, права і обов'язки громадян та роль головного закону в становленні держави. Саме ці аспекти стали ключовими під час проведення круглого столу 26 червня у Бориспільській публічній бібліотеці. Приурочений такий захід до Дня Конституції України. Серед присутніх у залі представники народного руху, члени читацького клубу, військові та громадські активісти. Долучився до обговорення і депутат Олександр Федієнко.
Взагалі, Конституція України на світовому рівні визнана, до речі, одна з найкращих конституцій. Коли, наприклад, мені там кажуть, у нас погана конституція, я кажу, дивіться, є міжнародні конституціоналісти, які кажуть, що Конституція України – це одна з найкращих конституцій. Але при цьому треба все ж таки вміти вірно трактувати ту ж саму конституцію. Бо інколи мені кажуть, а от стаття така-та, право на те, то я кажу, окей, право на те, на якусь там діяльність громадянина України, але, наприклад, ви не читаєте далі ту ж саму статтю Конституції, де, наприклад, написано, що так, це йдеться право громадянина України на повноваження в рамках спеціального закону. Тобто норма Конституції є, але повинен ще був прийнятий, вони, до речі, прийняті відповідні закони, які регулюють норму Конституції.
Своїми спогадами про день прийняття Конституції поділилася учасниця заходу Світлана Бойко. Жінка розповідає, що й досі чітко пам'ятає цю величну подію.
Прийняття Конституції, я пам'ятаю в своєму житті, я якраз давала сесію, це було 28 червня 96-го року. А потім ще така, знаєте, от кажуть, як буде покоління далі розвиватись, як буде воно рости. Воно вже інше. Я сьогодні буквально знову згадала цю книжку, я її покажу. Цю книжку ми, коли були з донечкою на Київському книжковому арсеналі, ми попали на стенд Міністерства юстиції. І там вони проводили такі класні активності з дітьми і презентували цю книжечку. А це, як ви бачите, Конституція для всіх, для великих і малих. І я пам'ятаю, вона з нею щось її носила, читала. А потім, коли почалась повномасштабна війна, вона вранці щось сідає в машину і якісь свої там іграшки взяла, якісь речі, і тут вона в руках тримає цю книжку. Я була в шоці. Думаю, а що вона її взяла? І вона мені каже: мама, а як це так війна почалась, що на нас напала? Як це таке може бути? От тут же написано в Конституції, що наша Україна міцна, сильна, суверенна Україна має владну Україну, недоторкана і цільна.
Також під час заходу презентувала свою збірку віршів «Україна починається з тебе» письменниця Віолета Кравченко.
Це книга моїх, як я вважаю, на мою думку, кращих віршів про Україну.
Про боротьбу України, про мову і настанови молодому поколінню. Вона має 4 розділи, з якими я вас познайомлю. І хочу я розпочати з вступу. Україна починається з її кордонів. Коли люди, які живуть біля них, не пристають до чужого, а шанують своє. Сьогодні Україна починається зі стукоту сердець воїнів ЗСУ, які б'ються за неї на полі бою з ворогами. Б'ються так, як колись билися за рідну землю запорозькі козаки. Україна починається з тебе.
Директорка Бориспільської публічної бібліотеки Жанна Кручиніна каже, що незабаром збірка буде доступна майже у всіх бібліотеках громади.
У мене є цей примірничок. Наше управління культури закупило 17 примірників на кожну бібліотеку нашої громади, на кожну сільську бібліотеку. Але Віолета ще для центральної бібліотеки подарувала ще два примірники, бо вона знає, що нам треба і для читального залу, щоб була книжечка недоторканна, от, щоб її завжди можна було там побачити, і на абонемент, щоб люди могли брати додому читати.
Під кінець зустрічі кожен мав змогу підтримати наших захисників донатом на ЗСУ.
Я вважаю, що такі речі повинні бути в нашому суспільстві, це об'єднує наше суспільство. Ми повинні все ж таки розуміти і казати, хто ми, що ми, що ми українці, розумієте? Да? Сьогодні було дуже цікаво, хоча ми почали з Конституції, да? Але сьогодні все ж таки далі це вже пішло більш такий літературний вечір, патріотичний літературний вечір, чого, я думаю, все ж таки не вистачає в нашому суспільстві.
Софія Здорікова, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.